Слава Україні! Ніч в Одесі та області минула під сигнали повітряної тривоги. На жаль, ворог продовжує наносити удари по об'єктах критичної інфраструктури інших регіонів нашої держави, зокрема потерпає Вінниччина. Тому закликаю вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги і розуміти, що війна, на жаль, не закінчилася, не закінчиться вона і завтра, і післязавтра. Але те, що Україна переможе, в цьому немає жодних сумнівів. Ворог намагається активізувати повітряну розвідку, але потерпає від величезних втрат і якісних, і суперових ударів Збройних сил України на південному напрямку, тому починає біснуватися і може завдавати, ще раз кажу, ракетних ударів. Наразі у Чорному морі знаходиться 17 кораблів Чорноморської флотилії, серед них є і два ракетоносії, це 16 калібрів. Отож, будьте уважні до сигналів повітряної тривоги. Також нагадаю, що в регіоні триває контрдиверсійна робота. І усі ми, ще раз нагадую, є бійцями енергетичного фронту. Можливі відключення, можливі планові та аварійні роботи, треба бути до цього готовим. Але вистояти і перемогти, як це роблять наші хлопці безпосередньо на фронті. Їм побажаємо вдачі, а нам продуктивного дня. Віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Бо Україна понад усе, і слава нації, і смерть ворогам. До речі, кажуть, у Дніпру будуть дуже гарні раки. Ну що ж, чорноморський бичок це добре знає. Посміхайтесь, все буде добре.